Вітаю всіх! Я хочу зробити такий розклад. Цікавий, не цікавий. Але ви бачили, куди летіли ракети, шахеди? До речі, місця, де я розглядала відпочинок. Яремчі. Буковель не розглядала, але ось туди. Цікаво, правда? А тепер давайте подивимось. В телеграм-групі зацікавило людей це, бачила. Обстріли Буковелі, Яремче, цих курортів знаменитих Західної України призведуть до зупинки війни. Обстріли курортів, таких як Буковель, Яремче, модних, призведуть до зупинки війни. Ох, ще як, любі мої, ще як. Можна було відразу. Руйнування там будуть, випадає. Неочікувано. Яке розчарування? Ви що, ви що? А типу там стоїть, я не знаю хто, який янгел-охоронець і що туди не долетить. Просто питання в сприйнятті. Вони не очікували, що туди щось полетить, а воно полетіло, робота ППО, яке там в житті не збивало нічого. Любі мої, так, мечів. Удари точкові. Ну, тут я скажу так, удари не масовані, точкові, але такі значно влучні. І там щось пов'язано з переміщенням, з дорогою, щоб туди менше їхало, наприклад, людей. Так, це вплине на ситуацію. Тепер, що я спитати хочу? Обстріли Буковелі, Яремчі, курортів знаменитих Західної України буде частіше тепер. Частіше буде? Буде. Любі мої, буде. Вночі. Особливо. Ох, ну ніч під ранок. Летітиме туди. Ух, дивіться. Що мені вам сказати? Воно, як, знаєте, летить, потім тихо, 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 і потім знатний приліт.
А на дні колоди в нас імператор. Тобто ворог прекрасно розуміє, що якщо надавити на наші прекрасні курорти, де відпочиває еліта, вершки, в Україні, це якраз є Західна Україна, то можна отримати дещо, що йому хочеться. Майте на увазі, на жаль, тихо вже там не буде. Воно буде не постійно, але з досить такими наслідками добрими. Не дуже приємно насправді.